Доброго дня! Перед вами італійський плиткоріз Raimondi Exploit з довжиною різу на метр і двадцять сантиметрів. Дуже коротко зупинюсь по його характеристикам. Як на мене, це один з найкращих плиткорізів на довжину різу на метр двадцять. Які у нього є переваги? Перша незаперечна перевага – це компактність. Він найкомпактніший зі всіх плиткорізів, які мені довелося зустрічати. Він найлегший, він важить всього сорок шість кілограмів. Це дуже, ну, для багатьох це величезні переваги. Слідуюча його беззаперечна перевага, що стандартно сюди ставляться диски розміром сто вісімдесят — двісті міліметрів з посадочним місцем двадцять п'ять і чотири. Чому це йде така перевага? Тому що це зазвичай допомагає різати і диск менше вигинатися буде при куті різу сорок п'ять градусів. Він комплектується ось таким диском фірми Raimondi. Слідуюча перевага, можна ставити в цей плиткоріз, тому що в китайський ви не поставите плиткорізи, диски потовщені. Ну, наприклад, я зараз, може, знайду, покажу. Бачите, якщо ви його ставите, тут у вас залишається ось такий ще розмір для того, щоб можна було поставити, наприклад, ось диск з потовщенням, який дозволяє різати ще більше агресивний керамограніт під кутом сорок п'ять градусів, щоб диск не вигинався. Він зазвичай тут без питань ставиться. Бачите, він входить за подліцо. Тобто, як на мене, він в ідеалі стає. Слідує, чому така вага? Тому що максимум все зроблено з алюмінія. Тобто алюмінієва направляюча, алюмінієва столешня, цільна, довга, алюмінієві бокові пластини, які не будуть вам ржавіти, алюмінієвий боковий упор, ну, з трикутником, з транспортиром, там, щоб різати під кутом, ставити плитку або там діагональ мастити. Так, слідуюча перевага. Це, в принципі, залізна каретка вся. Всередині неї стоять, якщо ви подивитесь знизу, то там стоять е- ролики пластикові. Звісно, їх треба підтягувати, щоб не було люфтів, щоб він, але, але не можна і перетягувати, щоб він вільно е, рухався по направляючій. Бачите, він зараз вільно рухається, але зазвичай е, любий плиткоріз, з якої фірми він не був, його треба готувати, його треба налаштовувати. Е, як налаштовувати, це окрема тема, це я вже е, Кожен плиточник, який працює, він має це знати. По висоті він піднімається, направляючи, бачите? І опускається. Фіксується ось з цієї сторони є фіксатор направляючий. Тобто ви можете зафіксувати її на будь-якій висоті. Крім того, коли вони опускаються і піднімаються, напрям кожуха, горизонталь кожуха не змінюється. Це дозволяє, ну, це дозволяє глибше робити різ і вище засовувати плитку. З чим він комплектується? Комплектується він, ну, звісно, фланцями прижимними, гайка. Слід зауважити, тут дуже цікаве кріплення. Зараз я вам покажу. Всіх, тобто Raimondi, вони так звикли, я так розумію, і у них по різьбі, бачите, якщо у всіх плиткорізах іде, е, тут звичайно стоїть різьба. Тобто ви закручуєте як звичайна різьба. Тут нема фіксації, це слабе місце в багатьох плиткорізах, що тут стоїть шестигранник і він зношується. І тому є проблеми е, з його, тобто не можна зробити великим, роблять маленьким і він зношується. Тут його взагалі немає. А чому немає? Фіксацію вони зробили ззаду, якщо ви подивитесь, ось на двигуні. Виставляєте сюди шестигранник і тим самим фіксуєте і затягуєте гайку. І все, затягнули. Все. В комплекті йде ось такий, як на мене, дуже якісний е, вилка, але провода немає. Я під'єднав такий для перевірки звичайний провід, його треба буде згодом замінити. Ви ставите і потім зафіксовуєте. Ладно, не буду фіксувати, немає часу. Так, давайте спробуємо включити. Нічого нам не мішає. Так, включаємо. Працює дуже тихенько, як на мене, шепче. При зупинці я бачу, що мінімальний люфт диска. Мінімальний люфт. Чому він не мінімальний? Тому що тут ширина першої шайбочки десь півтора-два сантиметри. Це вистачає для її центровки і центровки самого диска. Які ще переваги? Зазвичай є, тобто тут стоїть пластикові Кришка на пластикових, е, на пластиковий кожух. Ну, тому що для такого діаметру, я рахую, і не потрібен кожух залізний, який постійно його треба, е, ну, виходить він з ладу, тому що ржавіє. Так, ось такий тут. Зараз ми як же зберемо його. Так. Як він збирається? Так. Ну, в принципі, десь так він збирається. В комплекті йдуть два шестигранника, ключ, пробка і ось такий е, брусочок. Брусочок спеціально вони ложать, тому що будь-який диск, який е, працює, особливо який сплошний, він час від часу е, потребує е, затачування. Ну, що таке затачування? Це витягуєте е, насосик і е, ріжете е, плитку, ну не, не плитку, а ріжете цей е, камінь насухо. Тому диск вскривається, шлаки відпадають, алмази вскриваються, і він далі працює довго і щасливо. Ножки тут можна зняти, а можна і складати їх, щоб вони не, не мішали в, в переміщенні цього плиткоріза. Як ви подивитесь на двигун, хоч і декларують шістсот п'ятдесят ват, але він досить великий за розмірами. Я впевнений, що італійські вати, вони ну, краще, ніж китайські вати. Ось і все. Подача води здійснюється, як і всіх Raimondi, за допомогою такого е, патрубка. Ну, а так більш нема що розповідати. Я рахую, що це один з найкращих плиткорізів е, італійської фірми Raimondi. Ви можете мені заперечити, але я в цьому впевнений. Якщо ви подивитесь, у мене вон стоять плиткорізи Norton двісті тридцять два, Norton двісті п'ятдесят два. Це іспанський плиткоріз. Це навіть камінріз, і в нього також пластиковий кожух. Це італійський плиткоріз Батіпав. Ось у мене китайці стоять. Але їх можна і не показувати, тому що вони не вартують уваги при порівнянні з цим плиткорізом. Всього найкращого, можете до мене звертатися на рахунок прокату або продажу плиткорізів, різних плиткорізів. Всього найкращого.